Погодьтеся, друзі, ніщо так не псує п'ятницю, як усвідомлення холодного, безжалісного, непохитного факту про те, що насправді сьогодні четвер. Усім привіт! Мене звати Дмитро Обрізан, і ви дивитеся ПОПконвеєр.
Привет всем зрителям телеканала М один. Мое имя Полина Логунова. К выходным шоу-биз активизируется, а это означает, что ПОПконвеєр уже трещит по швам от количества новостей и событий. Сегодня выпуск особенно интересный.
Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі. Валерія Крук зустрілася із Дмитром Коляденко.
А ходят вот слухи, что вы с Ирой Билык опять сошлись, правда, нет?
Кирил Туриченко заспівав з Іванушками.
Для моей родной Украины будет, наверное, приятным, приятным таким известием, вот то, что произойдет сегодня.
Нюша зняла кліп у Києві.
Критику нужно воспринимать только от тех людей, которые достигли твоего уровня.
Українські виконавці поборються за премію Муз-ТВ дві тисячі тринадцять «Перезавантаження».
За Ваньку Дорна все болеют, поэтому думаю, что да, это Ванька Дорн.
Абсолютно точно, чого лише вартий наш сьогоднішній звіт із церемонії оголошення номінантів премії Муз-ТВ дві тисячі тринадцять «Перезавантаження». Фух. Але для початку найгарячіші новини останньої доби. Сенсаційні зізнання пенсіонера плейбоя Х'ю Хефнера і пошук п'ятої учасниці гурту Spice Girls.
Судя по всему, нового члена коллектива ищут не только для Spice Girls. ПОПконвеєр пообщался с группой «Иванушки» и узнал про изменения в их коллективе. Смотрим!
Якби стіни особняка Playboy Mansion вміли розмовляти, вони багато б розповіли про походеньки Х'ю Хефнера. Хоча й сам засновник еротичного глянцю не проти похизуватися своїм розгульним минулим. Днями в інтерв'ю журналістам Хефнер заявив, що в його ліжку побувало понад тисячу жінок. Цікаво, яким чином Хеф веде облік своїх коханок. Затятий курець сигар, реп-магнат Джей-Зі не збирається кидати шкідливу звичку під час майбутніх гастролів. Навпаки, у спільне турне з Джастіном Тімберлейком хіп-хопер прихопить експерта по якісному тютюну. Головне, щоб зірковим гастролерам вистачило легенів і на паління, і на співи, адже тур буде довгим. Spice Girls готові знову податися у тур. Та от біда, Вікторія Бекхем залишила гурт. Чотирьох співачки не впораються, а тому Будуть шукати п'яту учасницю. Як? Звісно, створять реаліті-шоу. Хто знає, можливо, вже влітку у гастрольний тур Spice Girls вирушать в оновленому складі. Інтернет заполонили чутки про те, що наш земляк Кирило Туриченко стане новим солістом Іванушек International, зайнявши таким чином місце Олега Яковлєва. Мовляв, продюсер Ігор Матвієнко втомився від нескінченної пиятики артиста. Тож, завітавши на сольник Іванушек, ПОПконвеєр вирішив нарешті розібратися у цьому питанні.
Сегодня я с большим удовольствием, с радостью выйду на сцену с легендарной группой, и я исполню, думаю, что песни три, да, сегодня.
Ну, почему бы нет?
Здавалося б, банальна співпраця, але не все так просто. Іванушки International вийшли на київську сцену майже на місяць пізніше визначеної дати. Вони відмінили запланований концерт, посилаючись на технічні негаразди.
Мы можем делать, что хотим.
Однак тепер стало зрозуміло, що цей час був потрібен гурту, аби перезаписати декілька пісень з Кирилом Туриченком без Олега Яковлєва.
Для киевлян и вообще для моей родной Украины будет, наверное, приятным, приятным таким известием, вот то, что произойдет сегодня. Поэтому для меня это очень важный день, я очень его давно ждал.
Судя по СМИ, я вообще с первого января не работаю. Поэтому, как вы видите, сегодня первое апреля, поэтому вы сами делайте вывод. Желтая пресса, все нормально.
Але віриться чомусь у це так само, як і в те, що сьогодні перше квітня.
Как вы видите, сегодня первое апреля.
первое апреля.
Надто вже сильна ностальгія охопила Олега.
Огромный путь пройден, столько городов, столько, столько людей, целая жизнь. И я когда вспоминаю, мне кажется, просто вот иногда даже до, до, до слез. Я с ребятами восемнадцать лет, поэтому вот так просто это не забудешь.
Скидається на те, що Олегу дали випробувальний термін, аби він довів, що дійсно хоче залишитися у гурті. А в разі чого його завжди є кому підмінити.
Есть отряды моих фанаток, таких накачанных и красивых, поэтому они, ну, с удовольствием примут бой. Но я думаю, что обойдется без, без крови. <laughs>